Івано-Франківськ охопила передвеликодня метушня. У середмісті справжній кошиковий бум. Які з них найпрактичніші, наймодніші та найдешевші? Зараз дізнаємось. Цілі піраміди великодніх кошиків приковують погляди покупців. Вибір чималий. Плетенки різної величини, форми та кольору. Зустрічаються і унікальні витвори мистецтва. Як от корзинка-качечка для дітей. Коштує незвичний кошик сотню гривень. Але він того вартий, запевняють народні умільці, адже чарівний.
Несе золоті яйця. І вигодно придбати. Яйце продає, багато грошей буде мати.
Іван Щербан скільки себе пам'ятає, плете закарпатські великодні кошики. Працює лише з міцною лозою. Каже, створення святкових плетенок – кропітка і тривала робота.
Рубаємо осінню лозу, варимо, перебираємо, чистимо, сушимо, а взимку плетемо. Горище беремо, мочимо і плетемо сухое. Треба його висушити, аби не була осінь дождяна, бо тоді прутик стане темний, пліснею покриється, і товарного виду немає.
Продавці припрошують, покупці торгуються. Так відбуваються передсвяткові торги. Нині ціни боляче кусаються. Втім, без кошика Великдень івано-франківці не уявляють, тож ретельно придивляються до пасхальних атрибутів.
Кошик я вибираю для своїх внучок. Для мене просто гарненький, щоб влізла і пасочка смачненька, і яєчко, і щоб було зручно нести і смачно куштувати.
Має бути великодній кошик, гарно прикрашений, з усім необхідним містом для того, щоб освячувати. Є вдома у мене такий овальної форми, але в цьому році чогось так само хочеться круглу. Не знаю чому, я шукаю. Є, але дуже дорогі. Так що прийдеться обійтись, мабуть, тим, що є вдома.
Дорожче кошики обходяться цього року і їхнім виробникам. Без грошів'я людей торгівці розуміють, втім працювати собі в збиток теж не можуть. Вартість найдорожчих закарпатських кошиків сягає 150 гривень. Найдешевші міні-корзинки можна придбати за 20 гривень.
Ну, лак дуже подорожав. Лак був прошлого року 33 гривні кілограм, а тепер 78. І бензин подорожав. 21 гривень бензин літр. А з Закарпаття приїхати 200 кілометрів. Я спалити і назад додому вернутися.
Пасхальні кошики поза модою, кажуть торгівці. Вони завжди мають традиційний вигляд. Відтак кожен обирає собі до душі. А от найбільш практичні – ті, що є тугими. Прикраси для великоднього кошика продаються поруч. На прилавках святкові рушники, пластикові оздоби та розмаїття штучних квітів. Щоправда, на ярмарку можна придбати і перші весняні рослини та лісовий барвінок. Ольга Цьома, Андрій Шкварла. Новини на вежі.